Вами я, Влад Хакер, і сьогодні я хочу заїхати в магазин, щоб купити якісь продукти, а то вдома нічого нема. Так, я собі написав тут список. Ага, молоко, морозиво, Опана.
Добре.
Добре.
А можете, будь ласка, трохи грошиків дати, хоч копійку?
Окей, на. Бери.
Дякую велике.
Може, підеш до мене додому до мене?
Мені якось неудобно.
Та йде.
Ну ладно, пішли.
Сідай в машину. Так.
Так.
Сюди.
У вас дуже красива машина.
Ой.
А як вас звати?
Мене Влад.
А мене Марія.
Так. Виходь собі вже.
Добре.
Я перепаркуюсь зараз.
Добре. Я поки що. Так. А можна я трохи покупаюся?
А? Окей.
Дякую.
Підписники, до мене хотів би конь якийсь украсти машину. Окей, а може тобі якийсь одяг іще дати?
Давайте.
Бери. Ой.
Дякую. Я пішла переодягатися.
Ага. І зразу візьми якусь собі кімнату.
Добре, оця дуже красива і мила. Ця це зрозуміло. Це якась дитяча. Це неплоха, ну ні. Я обираю оці дві кімнати.
Окей, забирай.
Добре, я быстренько переодягнуся.
А я поки що, підписники, позаймаюсь спортом. Поставте лайк, якщо ви займаєтеся спортом. І напишіть в коментарях, яким. От я футболом займаюсь.
Так.
Так, трохи тут покачу.
Я все. А можна я трохи позаймаюся?
Окей. Займайся собі.
Ой. Ой. А можна я трохи штангу покачаю?
І все? Окей, покачай.
Ой.
Може, тобі щось їсти дати?
Давайте.
Давай я зразу в магазин заїду.
Давай.
Ти зі мною чи ні?
З вами.
Окей, то давай зразу телефон тобі дам, щоб щось дивилось.
Секунду. Давайте.
На,
Ой,
бери.
тут.
Є?
Давайте.
Все, дякую.
Все. Сідаємо.
Ой, переплутала місце.
Ой. Так, сідай.
Все.
Ага. Все, ми їдемо. Так. Да.
У вас дуже гарна машина.
Ага. Так, заїжджаємо. Опа-на. Все.
А можна я, будь ласка, буду вибирати, що покупати?
Окей.
Я просто вмію готувати, я хочу щось приготувати.
Сідай. А. А вмієш? Ну окей.
Так, так.
Що брати?
Візьміть два яблука.
Окей.
Одне жовте, одне червоне.
Ти мала на увазі одне зелене, а одне червоне, так?
Ой, переплутала, так.
Далі.
Потім візьміть воду 2 літри.
Окей. Взяв.
Потім візьміть піцу.
Далі. Ага.
І потім можна чіпси. Ну, просто, щоб покушати.
Просто? А які, А які тобі?
Чіпси це просто.
Сині, червоні? Ну, давай ці.
Давайте сметани і зелень. Так, ви прям все знаєте.
Та я ці. Все?
Так.
Так. Підписники. Доброго дня.
Добрий вечір.
Скільки з мене?
Так, з вас 1500.
Яка картою?
Добре, карти.
Все? Пройшло?
Так?
Окей, все. Так, все, підписники.
Давай.
Я полетив. Ну, ти вже тут? Ой-ой-ой. Який дощ почався.
Угу, прям ливень.
Ага. Окей, давай я ще заїду на заправку, на мийку, а ти поки що піди туди в магазин, може, щось подивишся, щоб ти не змокла ще.
Добре.
А то мені на заправку треба.
Я виходжу.
Так. Дивись собі щось там.
І поки що виберу.
Якщо щось знайдеш, скажи, я куплю. Так.
А можна, будь ласка, зонтик?
Окей. Секундочку.
А можете просто, будь ласка, мені гроші дати, я куплю. Я вмію.
Окей. Зараз.
Добре.
На.
Дякую велике. Я поки що купляти.
Все. Так. Все, машина заправилась і на мийку. Так.
Так, я все.
Ага. Зараз я ще помию її.
Добре. А можна, будь ласка, я сама помиюся? Мені інтересно, можна?
Ага. Окей, як хочеш тобі.
А!
Спокійно.
Так, о, сюди заїжджаємо. Так,
Вон там щіточка була щекотна.
Так,
Так, я у машину.
Так. Та ну, все, мені не треба машину мити. Так, все.
Влад.
Що?
Мені дуже треба у туалет.
А давай швидко заїжджаємо.
Давайте.
Давай. Все. Так. Так.
Так.
Все?
А давайте, будь ласка, на площадку.
На дитячу?
Так.
Окей, давай. Йдемо.
Ой. Пішли. А давайте підемо. Просто я хочу прогулятися.
А, ну окей, як хочеш. Йдемо.
Не на машині. Пішли. Сюди.
А, сюди.
Сюди.
Так. Підписники, йдемо.
Красиво я.
Ага.
А що це таке?
Це. А, це з фермою пов'язано. Так, все. Ідемо.
Так. Добре. Я красива.
Ага. Іди спереді мене, щоб я бачив тебе.
Я тут.
Окей. Ідемо.
Я красиво.
Ага. Так. Окей, ідемо.
На площадку.
Ага.
Так. Так, я поки що погайдаюсь на гойдалці.
Ідем. Ідем. Окей, я поки що посижу. Тут.
А! А!
А що цей бікон робить?
Я не знаю.
Стріляє, да?
Да за що мене в тюрму?
Я сонечко зробила.
Типа, ти мені даєш наручники. Дурак.
Ой. Пішли додому.
Ой. Так, ідемо. Він мені дає наручники, щоб я пішов в тюрму. Ну, він геніальний. Ідемо.
Ну,
Коротше, біжим, а то він ненормальний.
Угу.
Біжим.
Побежала быстро.
Давай. Іди за мною. Перш. За мною. Ідем.
Я тут. А може ти мене просто на руки візьмеш?
Йдем зразу сюди. А, ну давай. Ой. Ну. Все.
Ну?
Все, йдемо. Так, а наш тут.
Так спати хочу.
Ага.
Ну, спочатку покушать.
Окей. Все.
Я знаю, як готово.
Окей.
Давайте я зараз. Ой,
Ой, давай. Йдемо.
щось приготовлю.
Давай я тобі дам всі продукти, які ми купили.
Так.
Давай йдемо на кухню.
Вони вже у холодильнику.
Так, на зразу.
Так.
На.
Так, угу. Так, все взяла.
Бери. Є? Я тобі даю просто.
Так, я зараз тут.
Все. Окей.
Угу.
А я поки що подивлюсь телевізор.
Добре.
О.
Тик, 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 тик.
Так. Стоматологія. Оу. Стоп.
Угу, угу, угу.
Що? Дівчина піднімає 150 кілограмів?
Я все.
Йо-моє.
Я все.
Все? Окей.
А ми тут кушать будемо чи ні?
Ну так. Тут за столом.
А. Хорошо. Смачного.
Тобі теж.
Дякую.
Так смачно.
Угу.
Окей, все, я наївся вже.
Добре, я поки що тарілки вберу.
Ага.
Все.
Окей.
Давайте поспимо.
Окей, ну та я теж хочу. Йдем.
Спать хочу.
Окей, ти йди в свою, я в свою.
А можете, будь ласка, мені іграшку якусь дати?
Окей, давай. Дам.
Ой.
Дякую.
Все. На добраніч.
Все, на добраніч.
Все. Так, виключу світло собі. І приляжу спати. Один.
Владик,
Що?
Мені страшно. Мені страшний сон приснився.
Ти що, може, біля мене поспиш?
Та-та-та-та-та-та-та.
Окей. Лягай.
Ой.
Все.
Ща, секундочку.
Так.
А можна з тобою, будь ласка, подивитися?
Окей. Дивись.
Ти бачиш там котик?
Ага. Так.
Такий миленький. Вот би і нам котика.
Ну, можу цей приручити навіть.
Та ні, ти що?
Не? Так. О. Окей, підписники, щось захотілося спати. Окей, а з вами був я, Влад Хакер, і на цьому у нас все. Всім па-па.